Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Вже розпочалась золота осінь, яка дивує нас своїми фарбами, яскравими квітами, кущами й деревами. Давайте ми сьогодні разом з вами послухаємо цікавий вірш Надії Красоткіної, який називається «Осінні квіти – справжня дивина». Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні. Природи посмішка весела і ясна. Красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя і дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають, і радість жити, і людські надії. Хоч холодно, але вони цвітуть так щиро, гарно, весело, натхненно, і до життя свою жагу несуть, у серденько вливаються пісенно. Комашки пізні ще до них летять, метелики і бджілки, і мурашка, і їх пісні над квітами бринять. Їм пісеньку свою співає пташка. Сподіваюсь, діти, ви уважно слухали віршик і зумієте відповісти на запитання. Що несуть осінні квіти в світ? Так, красу. Що дарують квіти? Щастя і дивовижні мрії. Хто співав над квітами? Так, пташка. Молодці. Малята, ви такі уважні. До нових зустрічей. Бувайте!